Уже тридцять один рік поспіль Україна на загальнодержавному рівні визначає найкращих фахівців педагогічної ниви у різних дисциплінах. Конкурс «Учитель року» має на меті зацікавити освітян у результатах своєї праці. Цьогоріч Сумщина виявила неабияку активність щодо участі в професійних випробуваннях, і більше ста вчителів із двадцяти семи територіальних громад області змагалися за право отримати омріяний титул.
Такий конкурс кожний рік він дає свої е, такі виклики. Педагоги з ними борються, вони е, формують нові елементи, е, нові форми викладання, спілкування, взаємодії, освітнього процесу, виховного процесу. Тому от якраз і в цьому році недаремно вибрані такі дисципліни, як математика, англійська мова, громадянська освіта, початкова школа, тобто ті предмети, які на сьогоднішній день актуальні. І ми побачили, як розкрилися педагоги, побачили, які інструменти вони застосовують в своїй педагогічної майстерності. Були проведені уроки, уроки онлайн, уроки в класі, показувалися майстерки, показувалися практичні такі, проводилися практичні заняття і показували також свої напрацювання педагоги, методичні напрацювання. Тому наскільки все було відпрацьовано, я дуже дякую педагогам, які підготувалися і показали свої результати. сто один педагог з двадцяти семи громад у нас взяли участь. Тому це дуже гарний показник, тому що ініціатива педагогів в цьому конкурсі якраз є робота команд закладів освіти, тобто вони борються за якість освіти в своєму закладі освіти.
Конкурс «Учитель року дві тисячі двадцять шість» проходив у чотирьох номінаціях: англійська мова, громадянська освіта, математика, початкова освіта. Кожен учасник творчих перегонів продемонстрував високий професіоналізм та новаторство запропонованих методів роботи з дітьми із урахуванням нових викликів сьогодення. Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» освітяни запевняють, що такі професійні випробування стали важливою платформою для обміну досвідом, презентації сучасних педагогічних ідей та демонстрації інноваційних підходів до викладання.
Емоції спочатку переповнювали, але нас емоційно налаштовували, з нами працював психолог, ми готувалися до цього, звичайно. Захід важливий, тому що ми повинні нагадувати не тільки дітям, ми повинні нагадувати громаді про те, що освіта, вона працює, вона розвивається. І незважаючи на те, в які тяжкі умови все це проводилось, холод, блекаути, вибухи постійно, які ми чули на вулиці, ми повинні нагадувати всьому світу про те, що в Україні освіта розвивається, адже освіта – це одна із ключових е, складових взагалі всього існування нашої держави в майбутньому.
Насправді це старт для кожного вчителя і можливість перевірити його професійні здібності, як у спортсменів. Ти постійно тренуєшся, але повинні бути якісь змагання, щоб показати твій результат, чи дійсно ти тренуєшся правильно, вірно і в кінці кінців дасть можливість підкоригувати свою роботу. Для мене це такий позитивний стрес, який дозволяє побачити, знову ж таки, траєкторію свого польоту вчительського. У нас школа працює в очному форматі із елементами дистанційного навчання. Працювати складно, але я переконана, що якщо кожен на своєму місці буде виконувати свою роботу якісно, то держава, власне, буде працювати якісно в цілому. Всі ми працюємо на перемогу, тому е, на щось скаржитися я не можу.
Насправді ця традиція вже, цій традиції багато років, і насправді це дуже важливо, щоб показати престижність праці, щоб нагородити вчителів, щоб вчителі були вмотивовані. Ми працюємо у частково змішаній формі, скажімо так, але це переважає дистанційна форма навчання, тим паче зараз під час погодних таких умов, скажімо. І е, чи це важко? Так, вчителі втомлюються, всі втомлюються, але особливо, я вважаю, важко батькам дітей, які, які працюють зараз, і дякую сильно батькам дітей, які допомагають вчителям працювати. Щодо емоцій, ну, чесно, я скажу суб'єктивну свою думку, що е, на цьому конкурсі, на цьому святі, ну, загалом на конкурсі, я відпочив, тому що, е, попри всі щоденні тривоги, вибухи і все, що відбувається, ми працюємо в комфортних умовах у сховищі, е, і я вважаю, що в наш час це навіть для мене був релакс, тому я дуже вдячний організаторам цієї події.
В першу чергу даний конкурс став для мене корисним та цінним педагогічним досвідом, дав можливість перевірити власні сили та проаналізувати свої слабкі та сильні сторони. І вважаю, що кожен педагог має взяти участь в такому конкурсі, перевірити свій професіоналізм і пам'ятати, що немає нічого неможливого. Буває важкувато, умови укриття, але все ж таки пам'ятаємо про нашу головну місію, що треба навчити дітей, бо це наше майбутнє.
В урочистій атмосфері із дотриманням усіх безпекових вимог було визначено та нагороджено чотирьох переможців та вісім лауреатів регіонального туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять шість». Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров із гордістю відзначив високий рівень професійної майстерності та творчого потенціалу педагогів нашого регіону та подякував кожному і кожній за важку і водночас почесну працю в умовах війни.
Надзвичайно приємно сьогодні бути тут, на такому заході, вітати вас. Хотів би зазначити, що звертаючись до різних, скажімо так, галузів нашої Сумської області, енергетиків, комунальників, я завжди в один ряд ставлю і наших освітян. Поясню чому.
Так чи інакше, перемога буде за нами, Україна буде, вона буде вільна і буде розвиватися. Це однозначно, як казав один мій друг, командувач, ми приречені на успіх, це безперечно. У кожних є свої завдання. Завдання обласної влади – комунікувати з військовими, забезпечувати безпечне небо, тепло, світло в домівках, що досить складно. Дуже приємно відчувати і знати, що на нашій Сумській області є освітяни, є ви, які, незважаючи на повітряні тривоги понад двадцять годин і ту кількість обстрілів, забезпечують освітній процес. Освітній процес – це не лише е, якась формальність або звучить, що ось освітній процес. Освітній процес – це інвестиції в наше майбутнє, в наших дітей. Всі ті, кого ви сьогодні навчаєте, це майбутні міністри, очільники областей, керівники громад, всі ті, хто будуть відновлювати і відбудовувати нашу незламну Україну. І тому дуже важливо підтримати вас і висловлювати вам слова щирої вдяки за вашу роботу, за те, що ви інвестуєте в наше фактичне майбутнє, в наших дітей спільно з нами. Тому тут слова великої подяки і шани до вас. Хочу вам сказати, що і держава, і обласна влада приділяє багато уваги освітньому процесу і педагогам. Я хочу вам сказати, що ми спільно з управлінням освітою у двадцять п'ятому році, номінуючись серед областей, отримали грант від швейцарської уряду Decide. Це велика довіра, це велика відповідальність. Я вам бажаю незламності, залишатися дійсно педагогами, оскільки ми повинні наших дітей навчити не лише законам фізики, математики і граматики, а ви і ми спільно з вами навчити їх любити нашу державу, любити нашу Україну, пам'ятати нашу історію, наших героїв.
Переможці обласного туру будуть відстоювати честь рідної Сумської області у фіналі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять шість», проведення якого заплановано з квітня по травень. Тож бажаємо нашим освітянам невичерпних творчих сил, натхнення, успіху та великої перемоги.